Друзі, всім улюблена вправа на спину — тяга середнього блоку. Давайте розберемо помилки і взагалі, які м'язи працюють в цій вправі. Почнемо з помилок і те, що я бачу здебільшого в залі. Люди ставлять тонну ваги і роблять через сраку, аби як. Головне зробити, головне потягнути, показати, який моцний хлопець сів робити цю вправу. І роблять ось таку херню. По-перше, це дуже коротка амплітуда, або роблять ось таку херню. По-друге, у вас нічого не працює, окрім трапецевидного м'язу і великого ромбовидного м'язу. На фотографіях ви побачите, що це таке. А всі хочуть найширший м'яз, широку спину. Для того, щоб це зробити, ви маєте сісти, нахилитися вперед, тягнути до поясу і, друзі, не зводити лопатки. Тому що момент, коли ви зводите лопатки, ви напружуєте той самий великий ромбовидний м'яз. І ви напружуєте трапецію, вона йде між лопатками. А якщо ви хочете цільово пропрацювати найширший м'яз спини і круглий, великий круглий м'яз спини, то зводити лопатки не треба. Ви хочете широку спину або панцир ззаді, як у черепашки ніндзя, то робіть висновки і робіть правильно. Не зводьте лопатки, не займайтеся хернею. Робіть правильно. Сіли, нахилилися, потягнули до себе і лопатки не звели. Тому що, окрім панцира, у вас ніхіра не виросте і буде ось така маленька спина і ось така широка спина, і все. Тому не зводьте лопатки, робіть правильно, підписуйтесь і дивіться ще багато цікавих відео.